Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Вранці 1 серпня Львівський апеляційний суд поновив Михайла Головка на посаді голови Тернопільської обласної ради та виплату 591 тисячу гривень зарплати за час вимушеного прогулу. На сьомій сесії, яка також відбулася цього ж дня, депутати Тернопільської обласної ради заслухали рішення Львівського апеляційного суду про поновлення на посаді голови Михайла Головка. Відтак, депутат фракції «Слуга народу» Денис Милий запропонував внести до порядку денного питання про звільнення голови обласної ради Михайла Головка, і за це проголосували 39 депутатів, один утримався. Тому в обласній раді провели таємне голосування. За його підсумками Михайла Головка знову звільнили із посади голови Тернопільської обласної ради. За це проголосувало 40 депутатів одноголосно. Згідно статистичних даних, люди все частіше звертаються із захворюваннями до лікарів. Лише гострі кишкові інфекції щотижня виявляють у 60 людей, більшість із них – діти. Основні причини їхнього виникнення – покупка продуктів у невстановлених місцях, споживання води незрозумілої якості. Як уберегтися від кишкових інфекцій, розповідаємо у сюжеті.
З настанням літа збільшилась кількість інфекційних захворювань. Станом на початок серпня у 2024 році вже зареєстрований 91 випадок хвороби Лайма, а за минулий рік було 79. Також цьогоріч зареєстрували вже 680 випадків гострих кишкових інфекцій.
Ми реєструємо від 50 до 65 випадків щотижнево гострих кишкових інфекцій, 5-7 випадків ентеровірусної інфекції, від 50 до 100 випадків нападів кліщів на наших жителів, 10-20 випадків хвороби Лайма.
Також в Тернопільській області цьогоріч зафіксували 8 випадків лептоспірозу, два із яких закінчилися летально. Зокрема, померла 14-річна дитина. Минулого року було тільки два випадки цієї хвороби, яка передається через воду та вживання необроблених продуктів.
І ця хвороба є небезпечна тим, що лептоспіра, попадаючи в організм, вона практично поражає всі внутрішні органи. Перші симптоми – це є висока температура, загальна слабість, біль у ікроножних м'язах і суглобах. В подальшому розвивається жовтяниця, болі в підребер'ї, може бути болі в поясничній ділянці, тобто поражаються нирки, червоні очі, так звані очі кролика.
Щотижня лікарі фіксують багато випадків різних хвороб, більшість із яких може бути через людську необережність, та найпоширенішими залишаються кишкові інфекції. Основні причини їхнього виникнення – покупка продуктів у невстановлених місцях, споживання води незрозумілої якості з невідомих джерел водопостачання, які не обстежені, не дезінфікуються.
Кишкові захворювання, вони, як правило, мають подібні симптоми, незалежно чи це бактеріальної етіології, чи це вірусної етіології, але загальні ознаки – це загальне недомагання, це є втрата апетиту, це є нудота, це є блювота, це є розвільнення стільця, багатократний стілець. Звичайно, це є загальна слабкість, може бути, може не бути підвищення температури.
Інфекція в різних людей проходить по-різному, залежно від складності та етіології бактеріальної або ж вірусної. У когось вона триває від 3 до 5 днів, а хтось переносить довше. Це ще залежить, скільки збудника спожила з харчовим продуктом людина. Щоб берегти себе від захворювання, Оксана Чайчук розповідає, варто дотримуватись простих рекомендацій.
Не купляти продуктів на стихійному ринку у невідомих людей, не споживати воду з невідомих джерел водопостачання, пити в гарячу пору року бажано воду кип'ячену або гарантованої якості. Обробляти продукти – це, звичайно, овочі, фрукти потрібно, якщо вони споживаються сирими, їх потрібно мити, бажано перевареною водою або обдавати окропом.
За словами головної лікарки, найважливішим правилом є правильне зберігання продуктів, які швидко псуються у холодильнику, а також потрібно більше споживати овочів, фруктів та здорової їжі.
Понад 20 тисяч абітурієнтів подали документи на вступ до тернопільських вишів. Вступна кампанія в Україні завершилася учора, 31 липня. У Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Горбачевського заяви на вступ подали 4 тисячі абітурієнтів. Кількість заяв майже така ж, як і минулого року. Є попит на спеціальності медицина і стоматологія. Більше заяв надійшло на спеціальність терапія та реабілітація – 650, тоді як торік було 500. Менше заяв на спеціальність фармація, промислова фармація, тому що збільшили прохідний бал до 150. Родзинкою цього року є те, що в Тернопільському медичному університеті відкрили спеціальність протезування, ортезування. Там буде 10 бюджетних місць. Відповідальний секретар приймальної комісії Західноукраїнського національного університету Антон Шевчук розповів, що до них надійшло близько 7,5 тисяч заяв від абітурієнтів, які вступають на перший курс, і ще 1500 заяв від тих, хто вступає на другий курс після закінчення коледжів. Це приблизно така ж кількість, як і минулого року. Більше заяв цього року надійшло на спеціальності психологія та філологія, освітня програма, бізнес, комунікації та переклад. До Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка абітурієнти подали понад 4 тисячі заяв. Це приблизно стільки ж, як і торік. Привчити дітей до молитви та зробити канікули веселішими. У Підволочиську при церкві для всіх мешканців громади створили табір «Сівач». Перший день відновлення відвідали близько 180 дітей. На відкритті табору у громаді побувала і наша знімальна група.
Спортивно-патріотично-християнський табір. У Підволочиську для дітей віком від 8 до 15 років створили табір на території церкви. Хлопці та дівчата зможуть пізнати щось нове про храм, спорт, Україну та весело провести час. Своїми очікуваннями поділилися батьки і діти.
Дуже чекали. Знали в церкві, нам оголосили в церкві, що буде патріотично-спортивний табір християнський. Дуже хотіли прийти. Ну, я вважаю, що це дуже добре, що організували такий табір. Дітям це потрібно, особливо в теперішній час треба трошки дітям і розвіятися, і чогось, що їх навчать.
Ну, взагалі, я думаю, дуже класно буде і теж буду скучати за ним.
Я думаю, що буде веселіше і крутіше.
Я теж думаю, що це буде навіть веселіше, буде більше дітей, буде більше знайомств, буде дуже цікаво і весело. Дуже на то чекаю і надіюсь.
Оскільки такий табір в громаді створили вперше, ініціатори довго думали, яку йому дати назву. І на організаційному комітеті вирішили назвати його по-особливому – «Сівач».
Ми вибрали таку назву, як ніби це спортивно-патріотично-християнський табір. А така назва, тому що як наша задумка, ми сіємо своє майбутнє. Тобто ми самі сівачі свого майбутнього. А ми тут проводимо різні ігри для дітей, буде багато спорту, буде християнське направлення, трошки патріотичного направлення.
Табір буде тривати 4 дні з 9 години ранку і до 16 дня. Основний задум, кажуть організатори, згуртувати дітей та навчити працювати в команді. Для того, щоб відвідати табір, треба було пройти попередню реєстрацію. Протягом дня діти матимуть сніданок та обід, а ще на завершення кожен отримує маленький подарунок – шоколад.
Наша мета – це діти. І майбутнє в церкві, де є діти, так само як в Україні. Є молодь, є майбутнє в Україні, є майбутнє в нашої церкви. Тому то без дітей в нас майбутнього не може бути. І хочемо всіма силами залучити наших дітей до християнства, до побожності, до віри, до святості, до взаєморозуміння, до великої любові.
Також до дітей у табір приїжджатимуть спеціалісти Червоного Хреста, які розкажуть дітям, як надати першу медичну допомогу. Спеціалісти пожежної служби навчать правил поведінки у надзвичайних ситуаціях, а поліціянти донесуть правила дорожнього руху.
Такими були події четверга. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже близько.